Хлопець приходить у церкву. Отче, я маю сповідатися. Давай, сину мій, полегши свою душу. Ну я на тому тижні подрузі допомагав шафу купе складати. Склали, пішов дощ, вона каже: а куди ти таким дощем підеш? Залишайся. Ну я залишився і її трахнув. А кілька днів тому жінці друга допомагав шпалери клеїти. Наклеїли, й дощ пішов. Вона каже: ну куди ти таким дощем підеш? Посидь поки, зачекай, і я її трахнув. А вчора другу в гаражі допомагав машину ремонтувати. Відремонтували, і дощ пішов. Він каже: ну куди ти дощем підеш? Залишайся, вип'ємо. Ну ми напились, і я його трахнув. Що мені робити, отче? Іди нахуй звідси, сину мій, поки дощ не пішов. Іншопланетянин прибув на землю і пішов у робочий колектив запроваджувати контакт. Робочий колектив саме відзначав отримання зарплати і на появу іншопланетянина відреагував спокійно. Я з Сіріуса, сказав іншопланетянин у спробі привести до себе увагу. Вася, налий Сіріусу, почулася відповідь. Випили, закусили. Іншопланетянин вирішив виправити становище. Та ні, ви не зрозуміли, я з Сіріуса. Вася, налий Сіріусу, почулася відповідь. Випили, закусили. Іншопланетянин, уже добре захмелівши, плутаючи язиком, проказав: Ні, ні, ви не зрозуміли, я іншопланетянин. Так, Васю, Сіріусу більше не наливати.